19 листопада у Житомирі проходять змагання з пауерліфтингу «Жим лежачи». За Кубок Житомирської області змагалися ветерани війни, спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату та вихованці міського культурно-спортивного центру Житомирської міської ради «Драйв». Долучилося до змагань близько 30 учасників.
Такі комплексні змагання, які мають виховний аспект, для чого? Щоб ветерани війни бачили, за кого вони воювали, а діти бачили, хто воював. Спортсмени, які мають ураження опорного апарату, покажуть ветеранам війни, що інвалідність – це не приговор. Ви побачите, як змагаються люди на візку, ви побачите, які в них результати, що вони змагаються на рівні, в них результати на рівні здорових людей.
Для когось спорт – це хобі, стиль життя, а для когось психологічна підтримка, діляться учасники змагань.
Саме основне для ветерана, щоб він не був забутий. А якщо є такі там організації, які роблять якісь заходи, не тільки спортивного напрямку, там якісь зустрічі, якісь юридичні консультації, якісь медичні консультації, щоб людина бачила, що вона не покинута. Ці заходи потрібні, не тільки пауерліфтинг, а всі види спорту, які можна призвичаїти для ветеранів, треба розвивати.
Спорт дає мотивацію, дисципліну. Спорт – це, знаєте, таке як друге життя, хобі, стиль життя, можливо. Ну, це фундаментальна така база, яка є невід'ємною частиною мене. Житомирський край досить такий, знаєте, обширний своїми спортсменами, досить сильними людьми. Нав'язати боротьбу так, чи прийти за перемогою, проявити себе точно так.
Прийняти якби участь і показати, що потрібно продовжувати змагатися з собою, з іншими, ну, якби, і підтримувати такий дух боротьби. Раніше колись я займався і виступав. Ще до війни, до 2014 року я займався спортом, виступав на змаганнях. Ну, так вирішив трошки згадати молодість. Я б радив своїм побратимам брати участь в змаганнях.
До змагань долучився заступник Житомирського міського голови й ветеран Олег Смаль. Він займається пауерліфтингом ще зі школи. Каже, що для нього важливо підтримувати та мотивувати побратимів.
Це для мене як вид реабілітації. Це раз. По-друге, щодо змагань, то це завжди як варіант підтримки товаришів, показати, ну, по-перше, звичайно, показати певний результат самому собі, що я щось можу ще в цьому житті. По-друге, взагалі побачити товаришів, поспілкуватися, підтримати їх та і також мотивувати їх займатися спортом.
Переможці та призери змагань будуть нагороджені медалями, кубками та грамотами.